Протруйник насіння Максім 4 мл на 1 літр води. Обробляємо насіння перцю перед посівом на розсаду перцю, помідори, огірки, баклажани, все те, що ви будете сіяти. Обробляємо перед посадкою картоплю 4 мл Максима на 200 мл води оприскуємо картоплю перед посадкою. На картоплю зустрічається парша, суха, мокра гниль, і він буде її захищати від цих захворювань. В декоративному садівництві Максимом обробляю газони від снігової плісняви, які виходять з-під зими. 15 мл на 10 літрів води. Я назбирала шишок мугу для декору на Новий рік, думала, там буде купа насіння, там вийшло десь 20 насінин. Я їх посіяла в вазони для того, щоб вже не паритися. І вони проросли, деякий час стояли, а потім почали по одній падати, я думаю, пропадати від вилягання сіянців. Я їх полила 1 мл Максима на склянку води, і вони перестали падати і вже стоять. Діючі речовини в препараті – це флудіоксоніл в Максимі. Він довго зберігається на поверхні насіння і таким чином захищає його від хвороб протягом 12 тижнів. В препараті Максим XL до металаксину, до флудіоксоніла додали ще металаксин. Це діюче переноситься в точку росту і молоді частини рослини і захищає їх після проростання насіння. І для тих, хто вже додивився до цієї точки, я розкажу, я 20 років займаюся захистом декоративних рослин від хвороб і шкідників. І хочу поділитися наступним. Максим, зокрема Максим XL, добре рухається по судинній системі рослини. Ми поливали сосни конторта від рак-сірянка сосни звичайної. А хто в темі знає, що хвойні дуже нечутливі до пестицидів і фунгіцидів, зокрема. А на Максим XL була реакція. Припинилася смолотеча, зменшилося активне всихання гілок, вони почали відмирати повністю. Так само використовувала Максим XL проти дотістромозу сосни і теж переводила захворювання в вялотекуче. Я створила курс по захисту декоративних насаджень від хвороб і шкідників. Розкриваю питання, чому щось десь не так. Рекомендую, як вирішити проблеми у ваших насадженнях, виходячи з власного досвіду. Вже готовий інтенсив по газонах. Пишіть директ, кого цікавить. Поливали ми в розмірі 15 мл Максим XL на 10 літрів води. І здорових вам всім рослин!